Добрий день, мої прекрасні глядачі! Сьогодні покажу вам декілька своїх біжутерних знахідок. Немаркована брошка мультиколор. Такий зворотній бік. Я сподівалася, що буде маркування. Вона дуже якісна, гарно виконана, але, на жаль, маркування немає. Золотистий глянцевий браслет. У мене є такого типу кольє і кліпси. Це буде до компанії. Теж не маркований, ось такою застібкою. І йому могли б скласти компанію отакі кліпси Monet, марковані з такою типовою застібкою Monet. Так. І ще є маленький пін, теж глянцевий, глянцеве яблучко. Доволі довге пластикове вінтажне намисто, імітація бурштину, ромбовидні чорні намистинки, золотисті і є маркування Trifari. Крупні вінтажні пластикові кліпси, теж імітація бурштину. Не марковані, але дуже яскраві, акцентні. Для любителів багатошаровості можна додати таке дуже довге, нове, навіть є нитка від бірки, не кольє, ланцюг, ланцюг Monet з таким типовим замком компанії Monet. Його можна носити і в два, і в три оберти. Дерев'яна підвіска, в яку впаяні такі пластикові квіточки. В інтернеті пишуть, що це шістдесяті роки. Наче меблі, наче стіл полірований.
Репліка старовинної прикраси. Мені її подарував продавець при покупці інших прикрас. Пластикова камея, мікроперлинки. Мабуть, ще не досягла вінтажного віку. Брошка компанії Avon з дуже гарними скляними кристалами кольору хризоліту. Є маркування, можна носити як підвіску в гарному стані. А це намисто з натурального хризоліту. Хризоліт – це напівдорогоцінний камінь, прозорий ювелірний різновид олівіна, підклас силікатів. Твердість по шкалі Мооса шість з половиною сім. Це намисто я перенизувала, знайшла його на пошарпаній нитці. І воно доволі довге, можна носити в два оберта, але буде коротким, як чокер. Отак, доволі довге. Видні невеликі включення. Так виглядають під збільшенням намистинки. Колір ніжньої, ніжної весняної зелені. Сережки-гвіздочки компанії Premier Design. Зверху корона, внизу напіввінок і літери пі ді. Маленька жабка з рухомими задніми ніжками. Емаль, кристалики. Не маркована, але думаю, це Джеріс. Каблучка сучасна, але добре підходить за кольором. Миленька така. А ще до цього намиста непогано підійшли б такі сережки-гвіздочки компанії Kenneth J. Lane. Різнокольорові багети, у тому числі один хризолітового кольору. Веселі, такі гарні, дуже якісні і марковані. K J L.
Вони трохи зігнуті і виглядають дуже гарно. Бренд Sajen заснували на Балі в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році американські художники-ювеліри Маріанна і Річард Джейкобс. Вони поєднали південно-східноазійський стиль і європейський. Зображають богинь, духів, тотемних тварин, обличчя, природу. Багато облич в їхніх колекціях. Використовують натуральні камені і дорогоцінні метали, є лінійка з бронзи. В середині двохтисячних років подружжя Джейкобс почали працювати в Richline Group над створенням люксових прикрас, і бренд Sajen припинив існування. Нова колекція дизайнерів чудова, але відрізняється від Sajen. Ось маркування. Срібна підвіска з хризолітом і в японському стилі зображення рослин бамбук, мабуть. Пощастило ще й сережки купити. Це комплект, теж хризоліт. Це гранування бріолет, здається, називається. І купилось недорого. Продавець, мабуть, не знав цього маркування чи не звернув уваги. Дуже гарне. Так мені подобається. Така застібка, вона зручна. Крупні прикраси і дуже гарні. Ця каблучка не має відношення до Sajen, але якщо носити з цим комплектом якусь каблучку, то оцю. Вона має такий прорізний візерунок.
Теж срібло дев'ятсот двадцять п'ять. Гарно. Компанія De Lizza and Elster з'явилась в сорокових роках двадцятого століття і проіснувала до дев'яностих років. Одна з улюблених компаній колекціонерів і поціновувачів вінтажної біжутерії. Виготовляла яскраві прикраси з чудовими скляними стразами високої якості. Ця компанія була одним з найбільших виробників біжутерії, мала близько восьмисот клієнтів, з якими були контракти. Це Вайс, Еліс Кавінес, Хобе, Аксесокрафт, Хетті Карнегі, Кеннет Джей Лейн, Крамер, Кару, Айзенберг, Айзенберг Айс, Капрі, навіть тисяча дев'ятсот двадцять вісім, Парк Лейн, Ів Сен Лоран, Сара Ковентрі. Окрім прикрас, що виготовлялись для оптових замовників, у тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році компанія почала виготовляти лінію прикрас без маркування Джуліана, і лише у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році почали ці прикраси почали продаватись з паперовими бірками, на яких було написано Джуліана, і продовжувалося це лише два роки, тисяча дев'ятсот шістдесят сьомий і шістдесят восьмий. Існували ще прикраси з бірками Глорія і Тара. І оця брошка, скоріше за все, це Джуліана. У всякому разі, точно така продається зараз на сайті Ruby Lane, а це поважний сайт, і там написано Джуліана. Формовані кристали, дуже гарні. Оцього кристалу не було. Я додала жовтий, здається, він не вибивається з тональності брошки. Оригінально тут був такий же, як цей. Тут мілкіші, такі зажими, відкриті і закриті кристали.
Ну, такої характерної пайки вісімками я тут не бачу. Хоча не знаю, може це голка має стопер, як це зазвичай у Джуліани. Крупні крапани. Якщо в мене вийде, я поставлю посилання під відео. Так виглядає формований кристал під збільшенням. І ще один. Вони зсередини відсвічують червонуватим. Думаю, це брошка з не дуже старих, але гарна. І це все, що я хотіла вам сьогодні показати. На все добре, до побачення.